Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторимо письмовий спосіб додавання та віднімання трицифрових чисел, будемо розв'язувати задачі і роботу з календарем. Математика – наука точна і серйозна, і прожити без неї нам навіть дня не можна. Отож міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно і пишемо гарно. Усна лічба – забий м'яч у ворота. Обчисліть 450 поділіть на 90 та додайте 17. Яким м'ячем? З відповіддю 22. 12 помножте на 4 та додайте 2. Оберіть правильну відповідь. Це червоний м'яч з відповіддю 50. Наступне до 9 додайте добуток чисел 6 і 5. Яким м'ячем заб'ємо? Так, з відповіддю 39. 36 поділіть на різницю чисел 17 і 8. Обираємо м'яч і забиваємо у ворота з відповіддю 4. 300 поділіть на 60 та помножте на 7. Яким м'ячем заб'ємо гол? Так, з відповіддю 35. Молодці! Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, випишіть числа, які діляться на 8. Вибираємо, і це числа перевірте. Ви такі записали? Молодці! Працюємо за підручником завдання 668. Обчисліть 4 помножте спочатку на 6. Це буде 24. 4 множимо на 9 – 36. 4 помножити на 8 – 32. Тепер 4 множимо на двоцифрове число 11. Пригадуємо, що спочатку множимо десятки, потім одиниці, додаємо результат, буде 44. Тепер 4 помножте на 13, буде 52. 4 множимо на 23 – 92. 4 множимо на 18 – 72. 4 помножити на 20 – це легко, буде 80. І 4 помножити на 21 – 84.
Пригадаємо з вами додавання і віднімання трицифрових чисел письмово стовпчиком. Отже, від числа 692 відняти 279. Починаємо віднімати з одиниць. Від 2 відняти 9 ми не можемо, беремо десяток і позначаємо крапочкою, щоб пам'ятати. 12 відняти 9 – це буде 3. Віднімаємо десятки, ми позначили крапочкою. Отже, не 9, а 8 стало. Віднімаємо 7, буде 1 десяток. І віднімаємо сотні. 6 відняти 2 – 4, число 413. Тепер пригадаємо додавання трицифрових чисел. Теж починаємо додавати з одиниць. До 2 додати 8. Це буде 10, ми 0 пишемо, а 1 десяток записуємо над десятками. Тепер додаємо десятки. До 7 додати 4, 11 і ще 1, що пам'ятали, буде 12. Десятків ми 2 пишемо, а одну сотню записуємо до сотень. Тепер додаємо сотні, буде 7, число 720. Обчислюємо наступне. Від число 578 відніміть 349. Прокоментуйте, будь ласка, самостійно. Починайте віднімати з одиниць. Перевірте, це буде 229. Тепер до числа 344 додайте 565. Отже, прокоментуйте самостійно. Перевіримо, це буде 909. Від числа 946 відняти 297. Починайте віднімати з одиниць. Від 6 не можемо відняти 7, беремо десяток. 16 відняти 7 – 9. Тепер віднімаємо десятки, стало 3. Від 3 теж не можемо відняти 9, беремо сотню. Від 13 відняти 9, це буде 4. Віднімаємо сотні, стало 8, віднімаємо 2. 6 сотень, число 649. Тепер до числа 273 додати 372. Перевірте, це буде 645. Від 965 відніміть 856. Натисніть відео на паузу, прокоментуйте і обчисліть самостійно. Перевірте, це буде 109. І останній вираз: до числа 421 додайте 139. Натисніть відео на паузу, обчисліть самостійно. Перевірте, це буде 560. Молодці, пригадали.
Виконаємо завдання 670. Нам потрібно скласти задачі, у яких є збільшення або зменшення числа в кілька разів. Скористайтесь короткими записами. Задачі розв'яжемо усно. Запишемо лише відповіді. Складаємо першу задачу. Отже, за короткою умовою у нас задача буде про троянди. Натисніть відео на паузу, складіть задачу. Отже, перевіримо, можна скласти, що з першої клумби або на першій клумбі ростуть 18 троянд, а з другою, якщо ми зрізаємо, у 2 рази менше. Скільки троянд зрізали або ви склали ростуть на другій клумбі? Розв'яжемо задачу усно. Якщо на другій клумбі у 2 рази менше, ми розв'яжемо дію ділення. 18 поділимо на 2, це буде 9 троянд. Запишемо лише відповідь 9 троянд. Складаємо другу задачу за короткою умовою про будинки. На першій вулиці 21 будинок, а на другій у 3 рази менше. Скільки будинків на обох вулицях? Тому що в короткій умові є фігурна дужка, яка й позначає, скільки всього. Отже, розв'яжемо усно. Ця задача на дві дії. Спочатку дізнаємося, скільки будинків на другій вулиці. Якщо у 3 рази менше, нам потрібно 21 поділити на 3, це буде 7 будинків. І всього нам потрібно тепер додати. До 21 будинка на першій вулиці додаємо 7, буде 28 будинків. Запишемо у відповідь. Складаємо третю задачу про яблука, сливи і груші. Отже, у саду зібрали 6 кілограмів яблук, 2 кілограми слив, а груш у 2 рази менше, ніж яблук і слив разом. Скільки кілограмів груш зібрали у саду? Розв'яжемо усно. Щоб дізнатися, скільки груш, спочатку нам потрібно дізнатися, скільки всього яблук і слив разом, бо їх у 2 рази менше, ніж яблук і слив разом. Отже, дізнаємося, що яблук і слив разом до 6 додати 2 – 8 кілограмів. І тепер ми 8 ділимо на 2 – 4 кілограми груш. Запишемо це у відповідь. І остання задача про моркву, картоплю і буряки за короткою умовою. Отже, складаємо.
В магазин привезли 15 кілограмів моркви. Картоплі у 5 разів менше, ніж моркви, а буряка у 4 рази більше, ніж картоплі. Скільки кілограмів буряків привезли у магазин? Щоб дізнатися, скільки буряків, спочатку потрібно дізнатися, скільки картоплі. Якщо картоплі у 5 разів менше, розв'яжемо усно, тоді нам спочатку потрібно 15 поділити на 5, це буде 3 кілограми, ми дізналися, що привезли картоплі. Тепер ми можемо дізнатися про буряки. Якщо їх у 4 рази більше, ніж картоплі, то ми правильно 3 помножимо на 4. Це буде 12 кілограмів буряків. Запишіть у відповідь. Розв'яжемо тепер задачу 671. Роман і Андрій купили однакові м'ячі. Роман купив м'яч у спортивному магазині і заплатив за нього 389 гривень. Андрій купив м'яч у супермаркеті і заплатив за нього 425 гривень. Хто із хлопців зробив вдалішу покупку? І яка різниця цін на м'ячі? Отже, нам потрібно порівняти їхні ціни на м'ячі. Щоб порівняти, нам потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, виконаємо це стовпчиком. Натисніть відео на паузу і обчисліть самостійно. Перевіримо, це 36 гривень. Отже, Роман зробив вдалішу покупку, тому що він заплатив менше 389 гривень. Тобто на 36 гривень це буде дешевший його м'яч. Він заощадив гроші. Попрацюємо за календарем у завданні 672. Розгляньте календар літніх місяців 2024 року. Визначте, у який день тижня відбудуться вказані свята. Міжнародний день захисту дітей, що відзначають 1 червня. Знаходимо місяць червень. 1 червня – це субота. Отже, у суботу. Наступний день Конституції України 28 червня. Це буде у п'ятницю. І День Незалежності України 24 серпня, третій літній місяць, знаходимо 24 серпня, це у суботу, позначені червоними кольорами вихідні дні.
Тепер виконаємо інші завдання, скориставшись календарем, дайте відповіді на запитання. Пісенний фестиваль проходив із 26 червня по 2 липня. Скільки днів, потрібно дізнатися, тривав фестиваль? Знаходимо червень, 26 червня і по 2 липня. Це буде, рахуємо, 7 днів. Наступне. Сім'я вирушила в подорож 30 червня, а повернулася додому 4 липня. Скільки днів подорожувала сім'я? Знаходимо 30 червня, перший місяць літа, і до 4 липня це, правильно, 5 днів. Наступне запитання. Чемпіонат з легкої атлетики розпочався 7 липня і тривав один тиждень. Коли ж закінчився чемпіонат? Отже, тривав один тиждень, а ми знаємо, що один тиждень – це 7 днів. Знаходимо на календарі 7 липня і відраховуємо 7 днів, тобто один тиждень. Коли закінчився чемпіонат? 13 липня. Наступне. Туристи подорожували в Карпатах 2 тижні, повернулися додому 25 серпня. З якого числа туристи вирушили в Карпати? Отже, кінець їхньої подорожі 25 серпня. Подорожували вони 2 тижні. Один тиждень – це 7 днів, 2 тижні – 14 днів. Починаємо ми з 25 серпня, 25 ми враховуємо 14 днів. Починаємо з 25-го. І це буде 12 серпня, тому що 25 – це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Або від 25 ми віднімаємо ще один тиждень, і другий 12 серпня отримується. У домашньому завданні вам потрібно обчислити стовпчиком письмово додавання і віднімання, яке ми сьогодні з вами повторювали, і дати відповідь на запитання за календарем. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Дякую вам за роботу на уроці, за увагу. Тому оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!